Якщо ви вже догадалися, що вам не вистачає енергії і ви щось хочете змінити, даю лайфхак, один із самих крутих сніданків. Я живу у Монреалі. Підпишіться, будь ласка, Ніла із Монреаля. Лайфхак, де і як швидко взяти енергію на цілий день і щось поміняти в своєму житті. Дивіться. Авокадо. Маленькі такі авокадо я купила, бачите? Я їх зроблю всі. Половинку з'їм, половинку візьму з собою, бо я їду по справам. Мені треба взяти свою перекуску з собою, тому що я стараюсь ніде нічого не купувати, тому що тільки брати своє. В Канаді дуже популярно. Люди беруть з собою всякі такі корисні перекуски. От. Але ще хватає людей, які купують все підряд. Так, дивіться, отак потікаю. Потім беру і полию це все медом. Але мед я не беру ніде, крім ферм. Я маю вже свою провірену ферму. Кожен рік я там беру. Люди вже знають, що я там беру собі мед. І теж стараються його виробляти і разом з бджілками. Дивіться, отак. Потім уже п'ятнадцять-двадцять хвилин, як я замочила сімочки чіа, бачите? От такі я беру. Беру, які попадаються. У мене завжди от такі є сімочки чіа. Може, хто не знав, дуже швидко. Теплою водичкою їх заливаєте. Бачите, отак воно виглядає. Як кисіль, дивіться, отакий густий. О. Отака чіа. І сюди я ще добавлю, у мене є смородинка. Дуже круто для Канади, тому що тут дуже довгі зими, мікроби гуляють, тільки вас десь трошки мікробка підхватила, теплою водою залили, не гарячою, теплою, і пийте. Сильніший антиоксидант. А я сьогодні її добавлю в свою чіу. Добавила так три ложечки десь, бо це вітамін С.
Понятно, що можете ще додати. Добавки це теж, те, добавки це теж добре. Але наш організм ще щось хоче і натуральненьке, розумієте? О. Отакий кисіль, отакий авокадо з медом. Сьогодні це мій сніданок. Чомусь мені захотілося солоденького, а як мені зранку захотілося солоденького із натуральним медиком, то я його собі зробила. Дуже часто мені хочеться щось солоненьке. Тоді я зроблю авокадо солоненьким. Підпишіться, тут лайфхаки із Канади, із Монреалю. Як тут не об'їстися і не загубити своє здоров'я, тому що я дуже багато бачу людей кругом себе, які про це забувають. І для цього я відкрила свій канал. Оце швиденько і корисненько. Всім пока-пока!